Тільки в навчальному центрі «Пульс» ви навчитеся самостійно вести облік та подавати звітність підприємств та підприємців на різних системах оподаткування. Ви розберете, що таке валовий дохід, що таке одержаний дохід, що таке чистий дохід від реалізації, що таке собівартість реалізації, як формується прибуток або виводиться збиток. Це все дуже цікаво, особливо тим, хто має власний бізнес. На цьому курсі ви навчитеся вести облік розрахунків з дебіторами, ті, хто винні вам, кредиторами, ті, кому винні ви. Також ви навчитеся проводити касові, банківські операції, проводити інвентаризації, списувати запаси, оприбутковувати надлишки. Навчитеся приймати та звільняти працівників, подавати повідомлення про прийняття на роботу працівників, нараховувати заробітну плату, лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні. Навчитеся купувати основні засоби, інші необоротні матеріальні активи, нематеріальні активи, вводити їх в експлуатацію, нараховувати амортизацію, розбирати, що таке ПДВ, податковий кредит, податкове зобов'язання. Перша подія. Навчитеся формувати декларацію по ПДВ з коригуваннями, закривати період, визначати фінансовий результат, прибуток або збиток підприємства, формувати звітність всю податкову, статистичну, фінансову звітність і вручну, і в програмі. Узнаєте, які у нас є види перевірок. Також навчитеся самостійно формувати звітність по підприємцям на єдиному податку і на загальній системі оподаткування, вводити початкові залишки, а також ви дізнаєтесь, скільки податків в Україні, які податки, які застосовуються ставки, як подається декларація про майновий стан, як відшкодувати кошти по ПДФО. Чекаємо саме вас на курсах в навчальному центрі «Пульс». Курси проводяться онлайн в живому ефірі з демонстрацією екрану та відеозаписом занять та в місті Києві. Наш сайт pulskyiv.com.ua. Чекаємо вас! Viber 095 357 84 35.